Незалежність – це коли ви ні від кого і ні від чого не залежите, а не навпаки, коли від вас нічого не залежить. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі дванадцяте серпня, понеділок. І у понеділок у мене програма «Злий понеділок». Сьогодні е, у програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про Російську православну церкву в Україні. Вона тут маскується під такою назвою Українська православна церква Московського патріархату. Чому знову звертаюсь до цієї теми? Бо Володимир Зеленський анонсував якісь рішення, які будуть ефективними, які там забезпечують українцям свободу, зміцнення української духовної незалежності, і Росія вже там не буде якось впливати, ну, Москва, як він говорив, на українців. І ці рішення будуть такими, що вони будуть ефективними. Ну, одразу практично, ну, переважна більшість, я не буду казати, що всі, але заговорили про те, що мова йде, скоріш за все, ну, значна частина переконані на сто відсотків, що мова йде про заборону Російської православної церкви, так, під назвою в Україні Українська православна церква Московського патріархату. Ну, законопроект, який не проголосували в липні, так, в другому читанні, а він був проголосований в першому читанні в жовтні дві тисячі двадцять третього року, а ще там у грудні двадцять другого року там було і рішення і у президента, і там і Кабмін мав цим всім займатися. Тобто, ну, практично з моменту широкомасштабного вторгнення з двадцять четвертого от лютого дві тисячі двадцять другого року це питання так чи інакше, воно десь було там в порядку денному, і воно не було прийнято. Я вважаю, що це була велика помилка. Більш того, на мою думку, ще з моменту незалежності України, тобто з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ця от новітня історія України, потрібно було українській владі ще тоді цілеспрямовано, наполегливо, спокійно, виважено займатися цим питанням, ну, питанням, безумовно, створення української церкви єдиної в Україні і заборони Російської церкви. Так, так чи інакше, той ж президент Віктор Ющенко, він там вже почав займатися питанням створення єдиної церкви, але мова, на жаль, не йшла, ну, можливо, публічно не йшла про те, що церква, Російська церква Московського патріархату, ну, як вона називається в Україні, вона, ну, для України є певним, я би так сказав, гальмом. Це так, м'яко кажучи, а насправді це фактично, ну, про це вже дуже багато було сказано, особливо це стало зрозуміло і були факти з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна, коли Росія анексувала Крим, спочатку окупувала, потім анексувала Крим. Ну, а з моменту широкомасштабного вторгнення, взагалі не ховаючись, е, Значна частина священнослужителів, якщо можна їх так назвати, які працюють в чи виконують свою діяльність, роботу в Українській православній церкві Московського патріархату, вони реально були такими, які підтримували дії Російської Федерації, тобто дії агресора. І е, фактично ми стали свідками, коли всередині країни діє потужна мережа, потужна мережа впливу країни-агресора на громадян України. І, на жаль, є достатньо значна частина громадян України, які до цього часу так і не усвідомили, що це питання не віри, це питання не християнства, це питання церкви, церкви, приналежності церкви до того патріархату, який освячує, який підтримує, який благословляє вбивства українців, знищення українського народу і української держави. І якщо дійсно ця заява Володимира Зеленського, яку він анонсував щодо рішень, які мають зміцнити українську духовність, вона стосується саме заборони Російської церкви в Україні, це тоді, я вважаю, ну, дуже-дуже і дуже добре. І сподіваюся, що це рішення буде прийнято, воно буде ефективне. І також сподіваюся, що воно не буде таким, яким можуть скористуватися наші вороги. До речі, їх багато агентів також тут всередині країни, бо напередодні цього голосування, яке мало відбутися в липні, так, от минулого місяця Верховній Ради щодо заборони фактично Української православної церкви Московського патріархату, там появилося дуже багато різних говорячих голів, там писарчуків в соціальних мережах, які почали говорити про те, да, це зараз не на час, що саме це ніби основне питання. Хочу запевнити, що це є одне з головних питань, яке потрібно було вирішити давно, і його потрібно вирішувати зараз і швидко. Бо це питання, воно насправді заборона російської церкви в Україні, вона наближає перемогу України. З моєї точки зору, я вже про це говорив, і ще раз хочу повторити, на моє глибоке переконання, саме от такий ментальний, ментальний розрив українців з Росією дасть можливість будувати в майбутньому успішну Україну. І це потрібно робити. І заборона Російської православної церкви – це один із важливих кроків, які необхідно було зробити давно, як я вже це говорив і повторюю. Але сподіваюся, що це таки вже буде зроблено от найближчим часом. І саме це мав на увазі Володимир Зеленський, коли він говорив про зміцнення української духовності. І це буде рішення, яке, на мою думку, буде одним із таких, ну, я би сказав, знакових рішень в контексті от руху в напрямку, як я його називаю, це ментального розриву з Росією. Ми маємо будувати абсолютно різне майбутнє. Треба забути про всі ці, ну, як озирання, що там в Росії сказали, що там росіяни. Ми говорили з вами і про так званих хороших руських чи росіян хороших, як їх там не назви, ну вони хороші для Росії в першу чергу. Хай займаються проблемами Росії, якщо вони хочуть зробити Росію кращою, хай цим і займаються. Ну вони точно, з моєї, на мою думку, не мають нам розповідати, що нам робити в Україні. І цей рух до цього ментального розриву, насправді, це рух вперед, а не рух назад. Саме от перебування в цій умовно такій, як би сказав, залежності на різних рівнях, ментальності, оцеї релігійної, воно нас тягне назад. І цим треба вже завершувати. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, обміняємось думками, бо ця тема дійсно дуже-дуже чутлива. Треба так зробити, щоб ті священнослужителі, які, ну, все-таки хочуть прислужитися Україні, вони мають залишитися. Треба це робити так, щоб тільки ті, які реально виступають проти української державності, не змогли тут залишатися. Отже, коментуйте і підписуйтесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.